Доброго дня, друзі. Ми все думаємо, яким чином зробити все ж таки правильну легалізацію, яку нам потрібно зробити, і прийшли дуже до цікавого рішення. І тут потрібна підтримка дійсно народу, суспільства. Подивимось, скільки людей активних, які готові рухати цей напрямок, тому що багато хто мені пише прямо в повідомлення, що ми готові, я готовий, я готовий. Добре, давайте, давайте, якщо готові, давайте. Що ми робимо? Робимо наступне. Перше, поширюйте це відео і ставте ком- лайки, коментарі пишіть, щоб подивитися, наскільки люди дійсно готові. Чим більше буде поширень, тим тоді зрозуміліше, що сам процес буде запущений. Тому що якщо не буде багато поширень навіть цього відео, то тоді про що мова? Що ми робимо? Ми готуємо шаблон і звернення до депутатів з вимогою прийняти законопроєкт у вигляді виключення конопель з постанови Кабміну сімсот сімдесят. І таким чином вона просто перестане бути наркотиком, як в принципі вже до чого дійшла і ООН, Організація Об'єднаних Націй, і в принципі як це було до того, як сфабрикували і демонізували коноплі. Таким чином, люди, кожен в своєму місті, в своєму селищі зможе цей шаблон взяти або списати від руки, або роздрукувати і підписати, і направити е, безпосередньо відіслати депутату. Також, е, можливо, звернення через електронні звернення, да, там, через Дію, чи через е, сайти, е, через e-mail, які теж ми можемо надіслати нашим депутатам, які е, мають дати обов'язково офіційну відповідь. Е, коли ми будемо надсилати ці е, наші вимоги від народу України, то будемо це публікувати е, як флешмоб. І подивимося, скільки людей надійшла. Тобто, е, це вже наступний крок після того, як ми з цим відео узгодимо, що дійсно люди готові. Далі, наступний момент. Е, від депутатів має прийти відповідь, що вони урахували чи не урахували, е, в, на, урахують в наступному читанні вимоги народу України або безпосередньо конкретно чиюсь вимогу, яка буде обґрунтована, і, в принципі, таких вимог має бути тисячі. Таким чином, ми зможемо в провадити щось е, схоже на пряму демократію. Е, якщо це спрацює, якщо це спрацює, якщо дійсно у нас є багато активістів, то таким чином можна буде впливати на політику України від народу України в багатьох запитаннях, в багатьох а, потрібних і серйозних рішеннях, які е, мають приймати депутати, а вони їх не приймають. Тому перший момент. Поширюйте це відео, ставите лайки, ставите коментарі, запитання, щоб максимальна кількість людей побачила це відео. Друге. А, пишемо шаблони, знаходимо контакт всіх депутатів, надсилаємо їм вимогу, публікуємо цю вимогу онлайн з хештегом. Третє. А, відповіді так само публікуємо з хештегом. Так само ми потім розбираємо ще найцікавіші відповіді. Тому що вони будуть дуже дурні, я вам скажу, вони будуть всяко пробувати зняти з себе відповідальність, як вони, в принципі, роблять. Тому, друзі, якщо ви дійсно активні і готові змінювати щось, то починаємо з першого. Поширюємо це відео і хай буде Україна, хай буде воля українського народу, і вона буде прийматися в стінах Верховної Ради.